Не стане нам з тобою і життя на цю хвилину величну мовчання, в якій у такт твого серцебиття карбує пам'ять вічності зізнання. Нестерпний біль у ній і співчуття, довічна вдячність і безмежна шана. Бракує слів, бо за твоє буття найкраща мить життя когось віддана. Щоб ти зі сну побачив сонця схід, рожевосяйний і дощем рідний, не чув колон ворожих більше хід, і мовчання віковічного був гідний.
Щоб ти не знав ні звірств, ні катувань, від вибухів щоб не здригалось небо, щоб не зазнав війни, випробувань, підступно підготовлених для тебе. Дев'ята ранку. Мій щоденний сум, сльоза пекуча, велична година, лік метроному і по тілу струм вшановує героїв Україна. І я доземно їм усім вклонюсь і подякую за свій черговий ранок. За кожного я Богу помолюсь, в надії знов чекаючи світанок.